Центр. Це вона, наша машина. Слухай, а тут же ми можемо повертати її ще рубіше можемо, да?
Да, можете крутити.
Ну так, да, бо це колесиками то гірше, це лучше.
Тут же ж буде з другої сторони ще один.
Такий самий диск, я пам'ятаю.
Да, такий самий диск. Тут же стоїть оця прижимна пружина. Ну, вона амортизує, грає, щоб можна було.
Ну, рама у нього потужна, блін.
Да, рама американець.
Тут, щоб чітко йшло 70 міжряддя, так же ж?
Так точно. Так.
Міряємо.
70.
Зараз ці кронштейни добавимо, щоб воно все було. Цей.
Так, це наш культиватор. Культиватор. Ти казав, можна знімати два цих, да?
Ось о крайнє крило.
Ага.
Якщо ми ставимо його на там з тієї сторони буде видно, буде 14 рядів. Уйде тільки один. Бо якщо було на 76, буде тут і тут. А так виходить, коли на 7.
Один ми збираємо.
А, ні, підожди. Давайте потім глянемо. Я вам
А ну-ка. Так, купляємо цей агрегат, навіть два, для внесення безводного аміака. Знаєш, яка рама. Ух. А диск який? Мікротілер 955. Так. Заглиблювати. Ну, що культиваторні рами вони роблять дуже круті.
Тобто у нас розмір 5,60 іде, що туди, що
Анатолійович, буде, да, буде, якщо знімаємо крила, буде 12 рядків.
Я поняв. 12 лап буде.
Да.
Ага. А так 16, да?
Да, так 16. Ось виходить, тут Кронштейн, і тут ще одна стійка буде зараз.
Це якщо він потягне, буде 16.
Тут переобладнання йде, його потрібно на
Я те зрозумів.